Давайте подивимось, які ще меседжі намагався навіяти Олексій і кому він їх адресував. Ви зараз мені скажете, що таким чином Потап рекламував свій новий проєкт, цей Славік Балаган, да? Тобто він ну, зібрав таку суму, віддав її Юрію саме завдяки, за, задля того, щоб прорекламувати цей свій новий проєкт. Але ну, про Славіка Балагана вони говорили дуже маленький такий час і десь там наприкінці цього довгого інтерв'ю. Але про що вони говорили ще? От що я для себе виділила в цьому такому безмежному спічі? Ну, по-перше, Дудь, на відміну від тієї ж Раміни, навіть якщо він робить замовні інтерв'ю, він намагається зробити це так, щоб для нього особисто, щоб його особиста репутація була не заплямована. Тому він задає герою ті всі питання, які, в принципі, Потапу задавали ми. Що, по-перше, що це за заочна тероборона, да? Як ти туди заочно вступив, головне, що ти там робив. Ну, відповідь Потапа про тероборону просто не, не витримує якогось навіть мінімально здорового глузду. Бо дійсно батько його записав в тероборону, дуже уклончиво Потап відповідає. О, до речі, помітьте, як він себе поводить, коли він переходить на ті теми, де йому безпечно, а ці теми, ну, по суті, про його безпосередню діяльність, про створення пісень, про якийсь там минулий гастрольний досвід, про якісь там продюсерські фішки. Він тут відчуває себе вільно, безпечно, і, відповідно, він говорить, ну, зв'язно, да, і його ці розповіді це дійсно як, ну, завершені історії. Да? Але коли він на тому полі, де йому дуже незручно, але він розуміє, що він не може уникнути цього поля, а це поле є оці самі питання, де ти був і що ти взагалі робив. І як тут Потап тоді на, напускає туману, як він деталі він не може розповідати, і те, що він, от ті такі, знаєте, рандомні слова, які він викидає, ну вони просто не складаються в якусь, ну, в якийсь хоча б мінімальний зміст. Да? Повертаємось до тероборони, що батько записав, але він в неї, в ній, в ній таки прийняв участь, да? Він колись там приїздив у Київ, да? Для нього там, я так розумію, приберегли автомат, да, і от тоді саме Потап, взявши цей автомат, він патрулював Київ, да, коли це було, да, які там були патрулі. Але отак, да, все ж таки він був в теробороні.